Літній період за рахунок теплого та вологого середовища стає сприятливим для розмноження бактерій. Деякі з них, потрапляючи в організм, спричиняють недуги, особливо у людей із ослабленим імунітетом. Найчастіше страждає шлунково-кишковий тракт. Як виявити та запобігти поширенню таких захворювань у наступному сюжеті.
Заражена вода, необроблена їжа та брудні руки – основні шляхи потрапляння вірусів та бактерій до нашого організму. У шлунку і кишківнику вони виробляють токсини, які згубно діють на наше самопочуття і можуть спричинити ускладнення. Ми запитали черкасців, чи знають вони основні правила безпеки.
Ну, насамперед стараємося не купатися у загальних місцях, на пляжах, дотримуємося правил гігієни. Ну, стандартні процедури, от і все.
Їжте овочі, їжте, мийте, приходите з базару, з магазину, тільки мийте. Мийте проточною холодною водою. І мийте руки. Гігієна наше все.
Обізнані містяни й у симптомах, якими супроводжуються недуги кишківника.
Ну, це, мабуть, вже щось там починається в животі, нудота і так далі. <laughs> Вже перші симптоми, мабуть. Наскільки я знаю, можливо, і ні.
А чи звертались до лікаря із такими якимись проблемами?
Ні, Бог милував. Ні-ні-ні.
Це такі неприємні доволі симптоми, там болить шлунок, нудота, різні розлади, але треба мати в аптечці найпростіші засоби, які допоможуть позбутися цього. Якщо дійсно дуже вже погано, то звертатися до лікаря і не зволікати, тому що це може мати такі доволі плачевні наслідки. Колись було, да, і це було дуже неприємно, потрапила в лікарню, тому після того <laughs> стараюся бути дуже обережною.
Найменш захищені від інфекційних хвороб діти, тому в літніх таборах на профілактику звертають особливу увагу. Іноді період загострення кишкових хвороб впливає на планування дня.
Звичайно, розказуємо. Хоча, ну, в принципі, в нас не входить це в програму, але, звичайно, ми це проговорюємо обов'язково. Ми планували піти на Дніпро, трошки побовтатися, але вчора зідзвонилися з дирекцією, нам сказали, що не можна, пляжі закриті, відповідно, і ми будемо сьогодні просто на фонтанах відпочивати.
Звичайно, перед їжею потрібно мити руки і після їжі для того, щоб не запачкатись і не потрапили в рот якісь мікроби і не захворіти.
Відстежують поширення гострих кишкових інфекцій у Центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Досліджують, зокрема, бактерицидні хвороби, холеру, черевний тиф, сальмонельоз і дизентерію, вірусні гепатити, поліомієліт та зараження гельмінтами. За півроку 23-го підбили перші підсумки, розповідає фахівчиня Наталія Видра.
У нас спостерігається певний ріст гострих кишкових інфекцій. В області за 6 місяців зареєстровано 829 випадків захворювань. Інтенсивний показник на 100 тисяч населення склав 70,6.
Це на майже на 34% вище, ніж за аналогічний період минулого року, і на третину на сьогодні на 30% перевищує середньодержавний показник.
Усі випадки захворювань зареєстровані в побуті, понад 50% хворих – діти. Основною причиною стало недотримання правил особистої гігієни та приготування їжі. За виявлення будь-яких симптомів кишкових хвороб потрібно звертатись до лікаря, додає пані Наталія.
Симптоми гострих кишкових інфекцій – це підвищена температура, це починається рвота, пронос, це можуть бути різкі спастичні болі в животі. Відповідно, з рвотними масами і каловими людина втрачає багато рідини і слабкість потім може бути.
Війна, міграція населення та спека можуть спричинити ускладнення ситуації. На предмет бактеріального забруднення у центрі контролю перевіряють джерела питної води та водойми.
Вже понад 5,5 тисяч проб питної води ми дослідили, це з централізованих джерел, на предмет їхнього бактеріального забруднення. Ну, наразі лише 2,2% проб ми виявили з відхиленням. Раз на 2 тижні відбираємо воду на міських пляжах. Реєструвались у нас відхилення в місцях масового відпочинку в місті Умані, це ставки, Жашків.
Невелика кількість бактерій загрози не становить, а от високий їх рівень вражає послаблений імунітет. Аби вберегти себе, спеціалісти радять оминати стихійні ринки, у спеку не готувати їжу наперед, пити очищену воду і вживати термічно оброблені або промиті продукти, а також дотримуватись базових правил гігієни, користуватись індивідуальними засобами і мити руки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».